Хірургічні набори та інструменти, ультразвукове та інше діагностичне обладнання, ліжка для інтенсивної терапії, лабораторне приладдя та витратні матеріали. Найбільший вантаж на сьогодні. До лікарні Мечникова, розташованій в Дніпрі, надійшов вантаж із сучасним медичним обладнанням зі США. З дві тисячі чотирнадцятого року найбільшу лікарню на сході України підтримує американська організація Support Hospitals in Ukraine. Це вже четвертий подібний контейнер з початку воєнних дій.
Це необхідне обладнання для діагностики та лікування як військових поранених, так і цивільних поранених. Ми робили замовлення для цього фонду ще восени, і наприкінці березня був сформований цей контейнер у Денвері та відправлений до нас.
Київська дитяча лікарня «Охматдит» цього літа вперше отримала контейнер із критично важливим обладнанням. Медики кажуть, за його допомогою лікуватимуть маленьких пацієнтів від традиційних педіатричних захворювань та від військових травм, і все на найвищому рівні.
З першого дня поступлення цього грузу а вже поряд були лікарі, які провели відбір цього грузу, відбір тих витратних і обладнання, яке їм вкрай потрібно, і воно вже в роботі. Вже дихальні апарати, вони поряд з дітьми. Вже контура ті анестезіологічні вже працюють в операційній. А простирадла витратні для операційної, халати разові, а воно все вже в операційній, воно вже рятує. Тобто ми стараємось ту допомогу, яку е, нам надсилають, використовувати максимально ефективно і во благо наших пацієнтів.
На сьогодні лікарня надала допомогу понад ста двадцяти пораненим дітям. Лікар мікрохірургії каже, що витратні матеріали, які вони запросили у фонда, досі були в дефіциті. Нових запасів таких одноразових матеріалів для вакуумної системи їм вистачить на рік.
Ці трубки не завжди є в наявності, і щоб не замовляти батькам, якраз у нас буде запас цих трубок. Вакуумні системи або лікування негативним тиском досить активно використовуються при мінно-вибухових пораненнях. І тому ми досить часто використовуємо, тому що дітки до нас приїжджають з пораненнями, і ці поранення часто потребують лікування цими вакуумними системами. І якраз ці трубки одноразові, і на кожну дитину може уходити по десять трубок.
Була, коли почалася війна на Донбасі.
Віталій Дубіль – співзасновник благодійної організації.
Моя вся родина досі в Україні, і Дніпро разом з Харковом стали, можливо, головними хабами, коли доставлялися.
Він не медик, однак за дев'ять років роботи над проєктом добре знає, що потрібно українським лікарням у час війни.
Звичайно, спілкуючись з лікарями, я бачу, наскільки там складна ситуація. Фактично, чому ми починали в дві тисячі чотирнадцятому році, це допомогти нашим лікарням, які надавали медичні послуги, в першу чергу цивіль, військовим з поля бою, а також цивільним.
Віталій працював та проживав у США, коли Росія на Донбасі розпочала війну. Тоді почав займатися волонтерством із іншими представниками діаспори.
Ми думали, як ми можемо допомогти нашій батьківщині. І за зрозумілих обставин ми не можемо відправляти в Україну танки, протиповітряну оборону, будь-що військове, тому ми прийшли до розуміння, що медична допомога буде найбільш корисною. Особливо в ті часи медична сфера була хронічно недофінансована.
У час, коли деякі медики вимушені закуповувати матеріали на власні кошти, місія фонду полягає у тому, щоб допомогти закрити критичні потреби у медичних закладах.
Я пам'ятаю, перші, коли ми доставляли наші перші вантажі, медсестри, ну, не хочу казати, дралися, але вони сперечалися, хто забере звичайні ліжка з лищатками, бо що вони були значно практичніші в порівнянні з тим, що залишилось з, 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 зі старих часів. Мені розказували, що лікарі, деякі лікарні досі використовують обладнання сімдесятих років. Тобто це страшно уявити з радянських часів обладнання, яке досі використовується в Україні.
Дніпро та Харків – головні хаби, куди доставляють для стабілізації поранених цивільних та військових з поля бою і пізніше перевозять на лікування в інші регіони України. Про ситуацію у Дніпрі, у місті на передовій, Віталій знає особисто.
Маючи всю родину, всіх друзів в Україні, в Дніпрі, я знав, наскільки там складна ситуація. І ми, наша головна мета була, чому ми почали нашу гуманітарну ініціативу, це допомога військовим закладам, які працювали з військовою хірургією. Тому ми починали з Дніпра, ми допомагали відбудові військового госпіталю в Дніпрі, який був зруйнований за часів, за часів Януковича. Ну і пізніше ми почали розширяти нашу географію. Ми пішли в нові регіони, ми пішли в Київ, Черкаси, Житомир, Львів, Одеса, Чернігів і інші, інші міста.
Фонд співпрацює з найбільшим постачальником в Сполучених Штатах, який збирає вживане обладнання або надлишок витратних матеріалів у виробників та лікарень на суми до чотириста п'ятдесят тисяч доларів і відправляє контейнери України по всьому світу.
Компанія називається Project Cure. Ми маємо доступ до їх найбільш широкого спектру медичного обладнання і витратних матеріалів. І перед кожною відправкою ми проводимо консультації з лікарями, з лікарнями, те, що їм необхідно. І відповідно до їх потреб ми фокус, формуємо списки обладнання, які потім відправляємо для, за, для, потреб, для їх потреб надання медичних послуг в Україні.
Десять таких контейнерів на суму п'ять і вісім мільйонів доларів волонтери зібрали і відправили станом на сьогодні. Коли почалося повномасштабне вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року, організація із багатолітньою репутацією отримала нову хвилю пожертв зі всього світу. За словами Віталія, гроші досі використовуються, зокрема для передачі тактичної медицини.
Як багато, багато інших ініціатив, ми робили закупки і доставляли, зокрема, ми працювали з оперативним командуванням «Схід» Збройних сил України.
За запитом нашого посольства ми також трошки надали допомогу тактичної медицини Національної гвардії. Це був наш головний фокус в минулому, минулому році, коли ми працювали саме з військовими медиками на передовій.
На сьогодні майже тридцять медичних центрів та лікарень отримали критичну підтримку від фонду. Із Вашингтона Ілона Войтович, Дмитро Мельник, Голос Америки.